Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, Стас. І сьогодні ми граємо, як не як, в Роблокс. Граємо ми сьогодні в Tycoon. Чи Tycoon. Супергерой. Я взяв щось таке. Я не знав, що погулять, то взяв таке Underground. І ми вибрали Флеша. Чудово, хто в нас тут є? Зелений ліхтар. Чи якось так. Людина-павук, Супермен, Людина-мураха, Бетмен, Залізна людина, Чорна пантера, Халк та Тор. Так, йдемо купувати. А, ні, не йдемо. Дропер. Він коштує 50, а у нас 120. А тепер у нас 220. Вау. Понятно. Зрозуміло. У мене в рюкзаку нічого немає, тому що я ще не розвився. Так, стіни. Тепер, щоб побудувати стіни 2, <laughs> більші стіни, якщо точніше, нам треба 700. А щоб 700... Ні, це робукси. У нас їх поки немає. Так, 390. О! Купимо зараз дропер. Вау. Ну, ого, це на чому там на павуку так літає. Ну, він дає. Таке витворяє таке. Ух. <clears throat> Так, дивимось. Угу. Скільки у нас? 745. А тут скільки треба? 750. Значить. Все. Тепер у нас. Тепер. А. Це хто? Ти хто? Ти у нас Чорна пантера. А, не бий. Не бий мене, не треба. Ай. Та ти. Як бісять такі люди, які не дають розвиватися.
Коли ти не можеш нормально зіграти в гру, то тому що люди, які донатори і не тільки, які більше за тебе прокачалися, починають на тебе нападати. Це дуже заважає, як на мене. Ну, може хтось подумає, це просто із того, що він сильніший, я так говорю, ну просто я реально початківець і на мене напали. Ну ладно, я не буду сумувати, буду танцювати. <clears throat> Буду стінки будувати, гроші получати. Я ще думаю зробити другий канал, де я буду знімати реакції на відео. Зрозуміло, що українські, тому що хай квітне і процвітає український YouTube. Ну, я записую сьогодні тільки другий ролик, ну, але я планую ще щось записати. Пишіть, що, може, по яких ще іграх мені записати відео. Я обов'язково прочитаю. Може не всі, але все ж таки як-не-як прочитаю. Тому що поки мені треба набирати підписників. Бо каналу вже як 3 чи 2 роки, а в нього так і немає підписників. Ну, 10 підписників, як-не-як це не мало і не багато. Ну, це мало. Але я дякую тим, хто є цими підписниками, хто підтримує цей канал, хоч не грошима, але все ж таки як-не-як підтримує. Все, тепер, я думаю, до мене ніхто не повинен прийти. Вибачте ще раз за мою недосконалу українську. Я намагаюся знімати ролики повністю українською, але це не завжди виходить. Тому буває таке, що я буду розмовляти суржиком. О, Flash Punch. Вау. Що я можу ще сказати? Так. Ого.
Та йой. Дайте мені розвитися хоча б, не нападайте на мене. Я не люблю тих людей, які <clears throat> нападають на людей, які ще не зовсім розвилися в якихось іграх, яких не, ну, є такі ігри, в яких немає балансу. І це дуже погано, тому що, допустим, тебе можуть поставити з донатором, у якого більший левел, який, або з людиною опитніша, яка грає більше, ніж ти. І це буває. Я думаю, знімати ігри там. Ого, а що робити в таких випадках? Я думаю, почати знімати якесь MMORPG. Або просто RPG там. Або Albion Online. А може не Albion Online. Тому що якісь пісочниці може знімати. Знімати буду. Але це не точно. Ви, головне, порекомендуйте мені їх, щоб я знав які, бо, як ви бачите, канал уже багато років, але він не зовсім розвивається. Його багато раз закидували. Ну, я закидав, тому що в мене бувало не хватало мегабайт, бувало проблеми, в яких я не міг знімати. Бувало, не було просто настрою. Бувало, ну, бувало таке. Але зараз я думаю почати заново знімати. Але це вже як вийде, тому що я зараз можу вам сказати, що я там буду знімати по 100 роликів в день, а насправді там знять десь пару роликів. Гроші. Так. Скільки мені? Мені випадає 7 тисяч, вау. Блін, в мене така реакція, наче вона наіграна. Ну, в кожного своя реакція, в принципі. І в кожного вона по-своєму. О, і ще один, вау, класно.
Скільки мені? Ну, що я можу сказати? Немало, не багато. Зараз ще пофармимо. Ну, я планую зняти розмовне відео, де я пишіть коментарі, питання. Я планую зняти відео, де я буду розмовляти там, відповідати на питання. А на рахунок групи, то я розумію, там звук не для кожного, і там спів такий, от чесно, поганий. Ну просто підтримуйте, як не як. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте, як це так скажу російською, колокольчик, чи якось так. Опа, опа, опа. Я буду дуже радий новим підписникам. Буду відповідати на всі, може не на всі, не хочу вам багато говорити, на питання. Відповідати буду, може не на всі, но буду. О, 1200, вау. Так, як тут? А, точно, двоечка. $1? За що? О, початківець. Що? Я пограбував? Чи що? О. Ні, я не буду його вбивати, хоча я можу, але я не хочу. Як-не як це все ж таки початківець, і це буде нечесно. Да, на словах я такий прям добрий. <laughs> Ой-ой. І навіщо? Кожен може напасти на слабких. Я так скажу. Но не кожен може напасти на тих, хто його рівні.
Скіп. Скіпаємо. 1200. Ну, так. Буває. Буває. В цьому ролику звук, як завжди, буде не із кращих, але прохання все ж таки ставте хоча б лайки, коментарі пишіть. Читаю всі коментарі, що ви пишете. Блін, цей спайдермен хай отсюда вже піде, чесно. Ой. Так. Що? Так уже набридло. Набридли вони. Ну, от їм це треба так. Та ти. Та ну, все. Люди. Давайте так. Ну, це вже реально <laughs> нечесно. Да, мене просто. Як можна сказати, цей приціл просто імба. Спам, клікаємо. Ой, та відстань ти вже від мене. Чесно. То йди ти. Отож, все. І хочу вас закликати всіх. Всіх слухайте українське, дивіться українське, пишіть українською, ну, вибачте, зараз що скопіюю одного блогера. Якщо ви знаєте, хто це, то ставте лайки. І помиляйтеся українською. Тому що зараз нам це треба. Якщо ви хочете, то я можу зняти відео про українські гурти і відео про ютуберів українських. Ви головне пишіть, я скажу, як я до них відношусь. Якщо якихось ютуберів я не буду знати, то просто подивлюсь деякі відео. Добре?
Але я думаю, що все ж таки я може і ненадовго познімаю пару відео і опять закину канал. Але все ж таки, я думаю, я планую завтра зняти пару відео. Там небагато. Або, ну, два відео. Хоча там буде весь день. Все ж таки, я скоріше зніму більше, ніж пару відео, я думаю. Але це поки теорії. Бабах. Бабах. Може на нього все ж таки напасти? На того. А, він вийшов. А, окей. Ну, <clears throat> я бачу там новий, але я не буду на нього нападати. Хай розвивається. Якщо ви хочете проходження якоїсь ще одної гри, як не як пишіть в коментарі. Я можу вас уже чуть-чуть набрид цими коментарями, але пишіть. Я скажу так. Мета цього відео докачатися до 10 або 5 рівня. Це вже як. Цей раз це буде перша частина. Ми докачаємось до 5 рівня, і наступної частини ми докачаємось до 10 рівня. Я думаю. Я викладу це все сьогодні, да. Багато відео, ну, вибачте мене, але я не хочу закидати канал, як це було тоді. Тому що коли український YouTube в розквіті, не можна пропустити свій шанс. Не треба пропускати. І тим більше у мене чуть-чуть популярності є на тому каналі. І просто прохання. Підпишіться на той канал, бо завдяки вам випускаються нові відео, нові ідеї, які не запозичуються у других блогерів. Ну, може запозичуються, але тільки в українських. Якщо щось буде схоже з другими блогерами, то це або просто Ну, совпадіння, вибачте за російську, або просто спеціально процитовано. Процитовано, начебто так. Я зараз можу напасти на людей, у яких менший рівень, але просто навіщо? Зі мною так само поступали. До мене так само ставилось, точніше. І просто спамим. Я думаю знімати не тільки Роблокс, а ще і другі ігри, там, як Project Zomboid, хоча цю гру мені не сильно сподобалось, коли я пробував в неї грати. <clears throat> Ну, сейчас говорю сразу, фанати гри, не запльовуйте мене, тому що, ну, гра класна, но мені якось приколов той самий момент, коли в туторіалі все розповідалось, розповідалось, та раптом, раптом бац, і все. І вже на мене толпа зомбі пре. І люди. Як в цьому відео скоріш не буде звуку іменно самої гри. Це я потім в налаштуваннях пофіксю в наступній частині, якщо зможу. Але я не обіцяю. Тому що... Бо так. Ну, бо звуку я знаю, що немає. О, до мене якийсь нуб біжить. І я це думаю, я пофіксю. Що таке? О, у нього п'ятий левел якраз. Ну, я думаю, ми скоро таки, все ж таки, докачаємось до нашого якого там п'ятого левела. Посилання на канал нашого гурта буде в описі, як завжди. Ну, як завжди. І я думаю, що все ж таки я подивлюся, І зроблю нове оформлення каналу. Так скажу, зроблю перезапуск каналу. І подумаю на рахунок другого каналу. Бо я не зовсім впевнений, що його треба робити, так як цей канал ще не зовсім готовий. Але все ж таки, я подумаю. Просто дайте мені час, і я подумаю. <laughs> Ну так, відео вже виходить на 22 хвилини. Це добре, але воно на півчаса вийде. Я так думаю. Поки ми дійдемо до того п'ятого рівня, це буде не оцей. Це буде довго. Але я так думаю, що якщо ми зараз дійдемо до четвертого, то я продовжу відео. А якщо... А, ну да, ми скоро вже дійдемо до четвертого. Того. А може і не 40 хвилин відео. Але я так зроблю, щоб не робити відео прям дуже-дуже довгим, щоб не затягувати час. Якщо хтось думав, що я затягую час, то ні. Я докачаюсь до четвертого рівня. І завершу відео. А потім почну другу частину. Це відео буде розділено на пару частин. Ну, на декілька частин, так скажу. Тому що я не зможу зразу докачатися до 15 рівня. І тому я зроблю так. Я докачаюсь до 4 рівня, завершу відео, зроблю другу частину, де я вже до 8 рівня докачаюсь. Це буде або сьогодні, або не сьогодні. І просто... Ну і так ми дійдемо до 5 рівня, я думаю. Дякую тим, хто поставив лайк, а тим, хто ще не поставив лайк, прохання поставити його, бо зараз це необхідно. <clears throat> І я думаю, що все ж таки наступне відео буде ще по Роблоксу. Я завершу все ж таки цей tycoon і зроблю огляд на іншу гру. А яка це буде вже гра, ви дізнаєтесь в наступних відео. Бо так. Це може бути і FNAF перший, і не FNAF перший, і якісь шутери або пісочниці, в яких можна буде просто будувати щось там. Може, це буде гра Острів, я не знаю сам для ідеї ролика точно, достовірно. Але я планую. Так що підписуйтесь на канал, буду радий всім. <clears throat> Ну і ставте колокольчики. Треба буде дзвіночки. О, згадав. Якщо ви хочете розмовне відео, то пишіть в коментарях. Я буду читати. Виділю для цього спеціальний день. Бо не виділю, буду все сразу читати. Ні, скоріш виділю день, щоб було б зручніше. І якщо ви цього захочете, я зніму. Скоріш на фоні буде просто якась гра. Я поки своє обличчя не буду показувати на цьому каналі. Ну і все. Я думаю, що я неправильно зробив, що запалив ідеї для відео, але як-не-як ви все ж таки повинні знати. Ну, бо вам ці відео як-не-як дивиться. Ну і не тільки вам. <clears throat> Я навіть не знаю, про що говорити, тому що це реально важка робота. Ой, як, блін, що я мелю? Яка це важка робота? Це не важка робота, ну, просто ти заморюєшся завжди говорити. Буває, ти просто хочеш ось так замовкнути і нічого не говорити. Ось якраз відео реально вийде де-то на півчаса. Я, конечно, в шокі.
В шокі від такого. Ставте лайки, підписуйтеся, ставте дзвіночки. Ну і до зустрічі! Підписуйтеся на канал, ставте лайки і підписуйтесь на мій, ну, на наш гурт. І пишіть коментарі. Всіх люблю, всіх обіймаю. До зустрічі!